Серед величезної кількості челенджів, які стоять перед нами сьогодні, є один, який болить особисто мені – це наше психічне здоров'я.
Якщо я хочу довгі і щасливі стосунки, а ще важливіше, якщо я сама хочу бути гармонійною і щасливою людиною, я не можу пускати все на самотік.
Просити про допомогу – це абсолютно нормальна практика, і більш того, без неї, сторонньої, неможливо побороти зло.
Не хотілося йти до спеціаліста, але десь після п'ятого сеансу я почала відчувати, що мені на душі легко.
Насправді, мені здається, що коли ти знаходиш свого психолога, яка тебе слухає, в очах якої ти є, і твій голос важливий,
Ходити до психотерапевта – це дуже важливо, щоб не зриватися на близьких.
я вважаю, що знайти свого спеціаліста, свою людину – це просто надважливо.
Ми можемо змінювати нашу реальність не через нав'язливу зміну інших, а через кропотливу роботу над собою.
Психічно здорова людина – це щаслива людина, а щаслива людина – це щаслива нація.
Дійсно, якщо ви трошки загубилися, обов'язково зробіть цей крок до психолога.
НеБудьНаСамоті, звертайся до психотерапевта.
В цьому світі так багато людей, так багато знань, які можуть тобі допомогти.